Всіх вітаю, друзі. В відкритих джерелах повідомляється про те, що минулої ночі ізраїльські воєнно-морські сили провели велику операцію зі знищення сирійського флоту, і вже повідомлено про те, що флот Сирії режиму Асада повністю знищено. Ми зараз про це поговоримо. Дивіться відео до кінця, свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Отже, стверджується, що ізраїльські ракетні катери знищили численні сирійські кораблі та протикорабельними ракетами, розміщені в провінції Латакія, в тому числі в порту Латакії. Метою атаки було не допустити можливого потрапляння сирійських ВМС до сил, які ворожі до Ізраїлю. Тобто бачимо, що буквально декілька днів тому режим Асада впав і вже відбувається дуже багато тектонічних змін. По-перше, те, що Ізраїль там вперше за 50 років зайшов на територію Сирії, мотивуючи це тим, що потрібно там все підчистити, потрібно розширити буферну зону для того, щоб нічого Ізраїлю не загрожувало. І говориться також про те, так, що 8 грудня сухопутні війська Ізраїлю вперше з часів жовтневої війни 1973 року відкрито перейшли на територію Сирії, перетнувши демілітаризовану зону на кордоні. От. І знову ж таки влада Ізраїлю це називає тимчасовим заходом. І сьогодні ЗМІ повідомили, що ізраїльські військові просунулися вглиб території Сирії і тепер їх відокремлює від столиці Дамаска приблизно 25 кілометрів. Зараз вже менше. Рух військ супроводжується активними ударами по військових цілях. І 8 грудня в приморському місті Тартус розпочалось повстання. Тоді ж почали з'являтися повідомлення про спроби росіян вивести свої кораблі з тамтешньої військово-морської бази. В загальному зрозуміло, Сирію далі розривають іноземні війська, всі кому не ліньки там застосовують будь-яку зброю, люди помирають, режим Асада впав. Так? І він був, якщо не помиляюсь, 20 чи може більше років при владі. Це з однієї сторони. З іншої сторони, тектонічна зміна відбувається в Європейському Союзі, тому що ті країни, які були дуже позитивно налаштовані на біженців з Сирії, і нагадаю, що саме з сирійської війни почалась масовий наплив біженців з Африки, Азії та Близького Сходу на територію Європейського Союзу. Зараз більшість країн вже повідомляє про або вже про призупинення біженства, так, для цих сирійців, як мінімум про прийом нових заяв, або що таке розглядається. Це і Німеччина, і Франція, Швеція, Данія, там, Нідерланди і так далі. Тобто фактично всі країни, які масово приймали в себе біженців з Сирії, говорять про те, що все, в Сирії війна закінчилась, режим впав, можете повертатись додому. Як це буде відбуватись на ділі, чи будуть відбуватись якісь депортації, на сьогоднішній день не зрозуміло, бо бачимо, що хоча влада там змінилась, росіян звідти ніби вибили, але там зайшов Ізраїль туди, і тепер Ізраїль там наносить свої удари. Чи можна на територію колишньої Сирії, якщо можна так сказати, чи можна на територію колишньої Сирії зараз якось примусово, наприклад, повертати людей? Я думаю, що це є неадекватно, і таке рішення може приймати тільки кожен для себе самостійно, бо в загальному там просто спустошена територія, яка зараз далі стікає кров'ю, де в людей, можливо, також абсолютно ніхренашеньки не залишилось, і незрозуміло, як тепер Європа буде поводитись з тими біженцями з Сирії, які приїхали, ну, наприклад, ще там в 15-16 роках і вже тут перебувають досить довгий період часу. Дуже цікаво буде подивитися на ці рішення і дуже цікаво буде подивитись на те, що буде відбуватись. Бо, в принципі, на всій території Європи зараз відбувається дуже жорстка така розвиваються жорсткі антиміграційні настрої. Нікого не задовільняє те, що дуже багато іноземців і місцеве населення просто хоче їх, ну, щоб їх було поменше. Як буде відбуватись і хто на цьому зрубить свої політичні бали, побачимо. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Дякую всім і до нових зустрічей.